НЛП-пазли, випуск третій. Отже, щасливі люди, як виробити в собі звичку? Почнемо з того, що згідно піраміди нейролінгвістичних рівнів, всі наші звички формуються на рівні стратегії поведінки в підкоркових структурах нашого головного мозку. Він залюбки переведе будь-яку дію в режим автопілоту, якщо вона, по-перше, коротка за тривалістю десь 15 хвилин, і, по-друге, має позитивне або нейтральне очікування, тобто виробляється дофамін. Наприклад, ви бажаєте вести свій блог. Зробіть звичкою кожного дня постити по одній сторіс і хвалити себе за це. Десь на 20-й день мозок переведе це в режим автопілоту, і ви зможете додатково розширяти цю звичку іншими функціями. Або ви хочете почати читати книжки. Зробіть спочатку звичкою читати по одній сторінці в день і хвалити себе за це. Тобто тут діє простий принцип декомпозиції. Як з'їсти слона? По кусочках. І у вас неодмінно все вийде.